Самому заїхати на отакий пандус під таким кутом — це нереально. Хіба що треба зі сторони когось просити, але це не завжди теж вдається, так як ну, люди по більшій частині вони байдужі до цього.
Зупинки, вони повинні бути обладнані, наприклад, там, касельськими бордюрами, це віденський тип зупинки, що підвищена платформа, в якому там низькопідлоговий транспорт під'їжджає і майже в одному рівні є можливість вийти пасажирам. У нас зараз таких зупинок в місті немає, тому використовуються відкидні платформи. Це трошки подовжує час на висадку пасажирів і не є зовсім зручним для маломобільних груп.
А якби було трошки сніжку або ожеледиці, я б туди вже не заїхав.
Маломобільні ветерани, вони можуть дістатися до тих, там, до ветеранського центру, до військового госпіталя, до другої міської лікарні. Тобто це той шлях, який дуже часто використовується саме ветеранами, які є з пораненнями, які знаходяться на реабілітації. Ми зараз думаємо про людей, про той шлях людей, які захищають нашу країну, а не про туристів.
Чим далі від центру, тим це все стає складніше робити. Я тому, ну, намагаюся відвідувати саме такі заклади, де я вже знаю точно, що воно пристосовано, і я знаю точно, що я там проїду, навіть будучи сам. Можна зробити, наприклад, адекватно один раз тротуар, хоча б для людей, для пішоходів. Тому що, ну, пересуватися на такому візку мені складно по бруківці, так, враховуючи невеличкий діаметр передніх коліс, вони постійно десь застряють в таких ущелинах, і це є дискомфорт. І така ж сама історія з, наприклад, з тротуарною плиткою або взагалі з тротуаром, які мають асфальтне покриття. От, наприклад, тротуар ось при в'їзді на повороті. Поночі там можна не тільки колеса поламати, а і ще пару кінцівок.
Перший основний безбар'єрний маршрут буде будуватись навколо цього великого кільця по маршруту кільцевого транспорту, який проходить майже через всі такі важливі і густонаселені райони міста. І буде перший пішохідний маршрут, він в рамках цього великого комплексного такого проєкту. Це відгалудження від міського, від, по суті, зупинки Корпусний сад до другої міської поліклініки.